Вітаю! Сьогодні у нас з вами урок біології з курсу дев'ятого класу на тему розщеплення органічних речовин у живих організмах. Якщо ви цінуєте цей контент, то не забудьте підписатися, поставити лайк та поділитися своїми враженнями у коментарях. Давайте розпочинати. Енергія не виникає з нічого і не зникає безслідно. Вона може лише переходити з одного виду в інший. Це основний принцип закону збереження енергії. Але як саме відбувається взаємоперетворення енергії у клітині? Це питання є надзвичайно важливим для розуміння основних клітинної життєдіяльності та функціонування організмів. Перетворення енергії в клітині забезпечує всі необхідні процеси від росту і відновлення до обміну речовин і регуляції функцій. На нашому уроці ми дізнаємося, як клітини отримують та перетворюють енергію, що забезпечувати свою життєдіяльність. Взагалі, клітинне живлення – це сукупність процесів, що забезпечують надходження в клітину необхідних для життєдіяльності речовин. У рослинних клітинах, ціанобактеріях, а також фото- та хемосинтезуючих бактеріях надходять неорганічні сполуки, з яких утворюються прості органічні речовини, що забезпечує автотрофне живлення. Завдяки гетеротрофному живленню клітини багатьох прокаріотів, тварин, грибів отримують прості, тобто амінокислоти, жирні кислоти, моносахариди або складні, такі як білки, ліпіди, складні вуглеводи, тобто органічні речовини. Є також організми, що живуть, використовуючи змішане або міксотрофне живлення. Наприклад, хламідомонада та діатомові водорості живляться за допомогою хлоропластів на світлі, але в умовах недостатньої освітленості вони поглинають низькомолекулярні органічні речовини через пори клітинної стінки. У процесі живлення клітини беруть участь клітинна мембрана, гіалоплазма, хлоропласти та лізосоми. Розщеплення простих або складних органічних речовин у клітині призводить до вивільнення хімічної енергії, яка може бути перетворена в інші форми. Дуже важливо пам'ятати, що в біологічних системах енергія може існувати в різних формах, тобто хімічній, електричній, механічній, тепловій, світловій, і ці форми можуть взаємно перетворюватися одна в одну. Наприклад, хімічна енергія, що отримана в результаті розщеплення сполук, може бути використана для біохімічних реакцій синтезу, перетворюватися в механічну енергію руху, електричну енергію нервових імпульсів, теплову енергію для підтримання оптимальної температури тіла або світлову енергію біологічного світіння.
Катаболізм – це енергетичний обмін, що включає сукупність реакцій розщеплення складних сполук на простіші, що супроводжується виділенням енергії. Біоенергетика – це розділ біохімії, що займається вивченням перетворення і використання енергії в живих клітинах. Енергетичні процеси катаболізму відрізняються від різних, від інших реакцій у неживій природі. Першою особливою катаболізму є участь ферментів, таких як оксидоредуктази та гідролази. Завдяки їх упорядкованому розташуванню на клітинних мембранах або у відсіках, відокремлених мембранами, реакції катаболізму є дуже ефективними, що дозволяє перетворювати хімічну енергію в інші форми з мінімальним тепловими витратами. Наприклад, коефіцієнт корисної дії за звичайного двигуна становить двадцять-двадцять п'ять відсотків, тоді як у мітохондріях це шістдесят-сімдесят відсотків. Другою особливістю катаболізму є поступове вивільнення енергії під час розщеплення речовин до кінцевих продуктів окиснення, тобто до води та вуглекислого газу. Наприклад, при повному розщепленні одного моль глюкози виділяється близько двох тисяч вісімсот кілоджоулів енергії. Вивільнення всієї цієї кількості енергії одночасно було б таким згубним для клітини. І третьою особливістю катаболізму є те, що хімічна енергія, яка виділяється під час руйнування хімічних зв'язків молекули вуглеводів, ліпідів та білків, акумулюється в молекулах аденозинтрифосфатної кислоти А Т Ф. Акумульована енергія цієї універсальної сполуки є доступною для різних процесів життєдіяльності клітини. Поживні органічні речовини, що надходять або утворюються в клітинах, вони поділяються на малі біомолекули та макромолекули. Їхня молекулярна маса та просторова структура визначаються, як вони розщеплюються. Макромолекули розщеплюються в клітинах за допомогою гідролізу, що означає розщеплення з водою. Ця реакція обмінної взаємодії молекул з водою, що здійснюється ферментами-гідролазами. Білки розщеплюються на амінокислоти за допомогою протеаз, жири розщеплюються на жирні кислоти та гліцерин за участі ліпаз, а вуглеводи розщеплюються на моносахариди завдяки амілазам. При цьому виділяється близько нуль цілих вісім десятих відсотка енергії, що робить енергетичний ефект цього етапу незначним, і вся енергія розсіюється у вигляді теплоти. Цей шлях розщеплення відбувається в ділянках цитоплазми з високим вмістом води або в травних вакуолях.
Подальше розщеплення малих молекул поживних речовин здійснюється шляхом ферментативних окисно-відновних реакцій, які разом називаються біологічним окисненням. Ці реакції передбачають перенесення електронів з однієї молекули на іншу та каталізують ферментами оксидоредуктазами. Під час більшості процесів окиснення в організмі для органічних речовин відщеплюється гідроген. Основними субстратами біологічного окиснення є вуглеводи та жири, оскільки їхній катаболізм забезпечує найбільшу кількість хімічної енергії. Біологічне окиснення в клітинах може відбуватися як безкисневим, тобто анаеробним способом, так і за участю кисню, тобто аеробним способом. Щодо безкисневого розщеплення або анаеробного розщеплення, відбувається воно в гіалоплазмі і призводить до вивільнення незначної кількості енергії. На цьому етапі органічні сполуки розщеплюються без участі кисню. Відщеплений гідроген приєднується до різних молекул, утворюючи різноманітні продукти відновлення, такі як молочна кислота, які зберігають значну кількість енергії. Анаеробне розщеплення є найпростішою формою утворення енергії у багатьох клітинах. Основні процеси на цьому етапі включають гліколіз, тобто безкисневе розщеплення моносахаридів, ліполіз – розщеплення запасних жирів та жирних кислот, протеоліз – розщеплення білків та амінокислот та бродіння, тобто розщеплення вуглеводів під дією мікроорганізмів або їх ферментів. Другий, набагато ефективніший шлях розщеплення органічних речовин – це кисневе розщеплення, також відоме як аеробне розщеплення або клітинне дихання. Цей процес відбувається в матриксі і на кристах мітохондрії за участю кисню. Під час цього процесу вивільняється основна частка енергії, тобто понад дев'яносто відсотків. В аеробному розщепленні електрони і протони гідрогену передають через нитку проміжних сполук на молекулярний кисень, утворюючи при цьому воду. Крім того, вивільняється вуглекислий газ, а при розщепленні нітрогеновмісних сполук, таких як амінокислоти та нуклеотиди, утворюється амоніак, який згодом піддається знешкодженню. На цьому все. Дуже дякую вам за увагу. Якщо будуть питання щодо теми сьогоднішнього уроку, то запитуйте у коментарі, я дам на них відповідь. А ми зустрінемося на наступному уроці. До побачення!